Що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть раді шукати у земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих. Неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать, вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа через тебе переречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не деякон, просвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог Святим Духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях. Від землі у святі небеса, що в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби, попри все, попри білі, образи і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілами кров'ю і ще грішними нас понад все суцім полюбив. І як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, і як характери різні, чи важко когось зрозуміти. Сатана ж бо умій вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов на серці замить, та не слухай його, хоч таким непомітним буває, проти стань на колінах не у собі панувати. Бо любов — любовцю це насліді ценіше якого немає, не дозволь сатані твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання. Це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов, наша зброя і дияволо протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всім звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжи боротись, хоч так глибоко рання шипи на вузькому шляху, не лякай тісноти, що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повне ріху, бо ще гірше і знати, що ти тут, на землі. Тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекати, адже ти проміняла і служіння і молитву і слово на те, що не зможе реальної радості дати. І хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять: та за що, та для чого, чому, хоч і хрест важкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь. Понад все ти довірся йому. Бо немає того, що творцю і царю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись та чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінна для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, із небес в Гевсімані, в часкотувань на Христі, і волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса на ймовірні святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай своє весло. Бачиш там, вдалині, сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу померла і з Ісусом Воскресла, то подумай про те і шукай лише того, що вгорі.